Я не, я не готова, будь ласка, на, на наступного разу.
Давай, давай. Що, що про дока говорить його дружина? Скажи, будь ласка, що я таке? Ну, ти казав.
Твоя мама мені напише от такого листа знову.
Нічого, ну постарайся без матюків. Ну, по-перше, ти говорила, що я сама страшна людина в світі, так?
Треба буде відрізати. У диявола дев'яносто дев'ять імен, але навіть серед них немає імені Саша. Бо навіть для диявола це занадто. Е, що мене привабило в ньому е, з першої зустрічі, е, це не секс, це не е, якийсь фінансовий, соціальний статус, а саме те, що ця людина не визнає е, ніяких кордонів, е, він їх просто руйнує. І я впевнена, що ця людина буде дивувати е, завжди. І я буду офігівати <laughs> завжди все життя, поки буду з ним поруч. Баста.
Страх без тормозів?
Доктор Жах.
Страх без кордонів?
Страх без кордонів. Є так.
А авторитети в нього є?
Ну, ти перша людина, до чиєї думки я дослухаюсь. Взагалі, мені плювати на чужу думку. Поки що ти єдина, чия думка мене, єдина людина, чия думка мене цікавить.
Ну, хочу підкреслити, що авторитети в мене є. Це мій польовий командир. Мої побратими його дуже знають. Я його поважаю і слухаю всі його поради і накази. Залужний, Буданов, Сирський, Зеленський. Хоча Зеленський дискутабельно, бо до нього є питання. Мій покойний шеф Яремченко Олег Юрійович, який в мене був як батько. Оце все авторитети мої. Тому не такі ж без тормозу. Мене тормо... Ці авторитети мене притормажують в моїй діяльності. Дякую, з вами був Страх Олександр, військовий лікар та його дружина Олена, яка розповіла, як вона мене бачить, що я є. Дякую, разом до перемоги.